Серйозна проблема очікується, дуже серйозна, ну, не хочу там, як то кажуть, накаркати, але а, треба бути готовими до серйозних блекаутів, причому таких, ну, тижневих, можливо, навіть, за, за різного розвитку обставин. Так от, на минулому засіданні Київської міської ради було прийнято рішення, яке дозволить залучити близько чотирьох мільярдів гривень зовнішніх коштів наших міжнародних партнерів. Така домовленість вже досягнута, вже заброньовані відповідне обладнання, яке дозволить генерувати електроенергію в Києві. Буде облаштовано близько двадцяти точок, які дозволять забезпечити водою місто Київ, а забезпечити електрикою, як мінімум всі інфраструктурні об'єкти. Тобто навіть якщо Київ буде позбавлений зовнішньої можливості отримувати електроенергію, ми розуміємо, що, наприклад, та ж атомна енергетика без балансуючих, підтримуючих, ну, грубо кажучи, без ТЕЦок, вона так не працює. Тому оці е, е, системи, я не буду зараз казати, які, як, але вони будуть належним чином захищені.
Принаймні тут рука на пульсі у вас е, тримається, так?
А, Дивіться, не просто тримається, вже ця робота зроблена.
У нас хвилина просто, так.
І ми не, не, не починаємо з цього, не виходимо, не кричимо, що от, е, е, ну, хоча це достатньо вагомий е, інструмент для того, щоб, ну, виборцям показати, що робота